Сьогодні в Хмельницькому зустрічаємо американських атлетів, які біжуть в підтримку України.
Тайлер та Нікі Чей приїхали в Україну з Каліфорніі за понад 10 тисяч кілометрів. В Америці вони працювали брокерами з нерухомості. У минулому спортсмени. Нікі – футболістка, Тайлер – борець. Півроку тому подружжя вперше приїхало в Україну.
They were not very excited at first.
Родичі не були у захваті, що ми їдемо сюди. Мої батьки і батьки Тайлера дуже хвилюються. Друзі і рідні боялися за нас.
Scared for us as well.
У Каліфорніі Тайлер та Нікі спілкувалися з українськими біженцями.
Meeting those people, hearing the stories.
Зустріч з ними, їхні історії торкнулися наших сердець. Ми плакали разом з людьми, які когось втратили, батьків, сім'ї, в яких батько залишився тут, а дружина з дітьми опинилися там. Ми були зворушені і відчули потребу приїхати сюди.
Called to be here.
На початку вересня подружжя Чей прибуло в Україну вдруге, вже з метою пробігти супермарафон.
Come on, brother і sisters! Hello!
Welcome to Republic Pilgrim, very
It is very challenging and
Це дуже важко, і я вірю, що коли ти робиш щось складне, тобі потрібна причина, чому ти це робиш. У мене відчуття, що я маю в голові мільйон відмовок, але наша причина, чому ми це робимо, для українців. Ми бачимо ваш біль, ваші муки, і це додає нам сил, коли складно.
And that gives us strength in those hard times.
Від румунського кордону до лінії фронту на Запоріжжі пара подолає 1200 кілометрів. Вони стартували 6 вересня і біжать по 42 кілометри в день, 5 днів на тиждень. Тобто 5 поспіль марафонів на тиждень, 2 дні відпочивають.
I just have a hope that this really does support the people of Ukraine.
Я сподіваюся, це так чи інакше допоможе українцям. Я намагаюся не думати про себе у цій ситуації. Мені важко і моїй дружині, але для нас найважливіше підтримати український народ. Я дуже сподіваюся, що наш марафон щось змінить тут, в Україні.
My greatest hope is that it truly does make a difference here in Ukraine.
Ні, можу заради України! Наші герої-спортсмени бігуть, підтримують нашу країну. Я!
Пробіг «Ні, можу заради України» організували друзі подружжя Чей Райан та Міла Бірчер. Райан супроводжує бігунів увесь маршрут на велосипеді. Подружжя Бірчер – керівники благодійного фонду Reaching Beyond Ourselves з Каліфорніі. З благодійними місіями Райан та Міла були у Кенії. В Україну вперше приїхали 6 років тому, у Маріуполь.
I first came to Ukraine in 2018, and I came here with my wife.
Вперше я приїхав в Україну з дружиною у 2018 році. Ми знайшли друзів у Маріуполі. І коли розпочалося повномасштабне вторгнення у 2022-му, ми відчули, що повинні бути тут, аби бути поруч з ними. І тому ми зараз тут.
Alongside them.
And that's why we're here now.
We're going to Ternopil!
Давай!
Американці ведуть блог на вебсайті фонду і збирають кошти, які передадуть капеланському батальйону «Маріуполь».
Everybody here has someone.
Усі в Україні знають когось, хто потребує допомоги. Люди, які втратили домівку, бізнес, свою землю, своє життя, тут не щось рідкісне. Ми не можемо допомогти всім. Ми допомагаємо тим, кого знаємо, але хочемо показати, що ми з Україною. Хочемо показати українцям, що є люди, які їх підтримують.
Out there willing to hold up their hands.
У рамках забігу американці пробіжать приблизно 30 марафонів. Вони сподіваються нагадати американцям, що війна в Україні триває і українцям потрібна допомога. Тетяна Кукуріка, Сергій Рибчинський для «Голосу Америки» з Хмельницького.